Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монетки України, одна копійка 2003 року. По каталозі ТК ця монетка має лише один штамп, 1 ВА. Я знайшов рідкісну монетку, яка є справа. В неї є менший штамп. Він більш рельєфніший і більш випукліший. Тепер повертаємо на реверс. І ми бачимо, що монетка справа має також менший штамп. Гурт цих монеток є гладким. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.